Мітинги тривають. Недільні події в Києві довели, українці і не думають роз'їжджатися по домівках. Активну участь в акціях протесту беруть і коломияни. Хто не поїхав до Києва, виходять на площу Шевченка у місті над Прутом. Щоправда, таких з кожним разом меншає.
Україна понад усе, справу до кінця, плакати із такими написами тримали у руках коломияни на недільному мітингу. Кажуть, вийшли на вулицю, щоб підтримати тих українців, які мерзнуть у столиці. А ще переконані, все закінчиться перемогою.
Я не буду говорити про всі.
Треба насамперед згуртовуватися всі разом, насамперед молитва.
Бачу, є родинна ковбаска, яка також належить регіоналам. Бачу інші речі, торгова марка «Верес» і так далі, холодильники «Норд», які, кажуть, дуже погано працюють, яких теж не треба купляти.
Бо, як кажуть, молитва гори перевертає. І насамперед ті, які не можуть поїхати на Майдан, ми повинні бути тут до кінця.
Отже, є багато-багато таких речей.
Недільний мітинг можна назвати сімейним. Коломияни одразу із церкви пішли на Майдан, тому тут можна було побачити багато дітей та людей старшого віку.
За майбутнє, за дітей, краще майбутнє.
Традиційно розпочали із спільної молитви, просили у Бога благословення для українського народу та кращої долі представники різних конфесій. Також священики звернулися до людей із словами підтримки, адже церква стурбована ситуацією в Україні, тому маємо запастись терпінням та вірити у щасливий кінець.
Справа не у підписанні Євросоюзу. Справа в тому, що у нас був вже Чорнобильський майдан, у нас був афганський майдан протестування, у нас був податковий майдан, але це мовний майдан. Скільки вже разів збиралося, це все накопичується, накопичується.
З Києва повернулася і частина депутатів міської ради, зокрема Леся Білявська на мітингу не звітувала про гроші, а розповідала про те, як наші депутати провели на Київському майдані чергову сесію. Вона каже, частину патріотичного запалу та просто неймовірної атмосфери привезла і до нашого міста.
Коломия звучала на всю Україну. Прапор нашої Коломиї, ви бачили, найбільшими літерами висить на, не висить, а репрезентує нашу Коломию на так званій новорічній, ну скажімо, йолці, хотіла сказати ялинці, ви мене так. І коли відбувалося це дійство, це було надзвичайно натхненно, тому що частину нашого депутатського корпусу підтримував хор катедрального собору, оркестр музичної школи. Такої презентації міста Коломиї, гонорового нашого рідного міста, не було. Коломию знає весь світ.
Мітингувальники уважно слухали усіх, хто виступав на імпровізованій сцені. До слова, уже традицією стало читати поезію. Власні вірші коломияни декламували охоче, хто не зміг прийти, передавали написані рядки через друзів.
Україно, печале, журавко моя, над тобою заплакані зорі, хай горить, як вогонь, Вічна правда твоя.
Загалом атмосфера на Коломийському Євромайдані позитивна та доброзичлива. Люди спілкуються між собою, діляться враженнями та роблять прогнози.
Я нічого не прогнозую, я прошу Бога, щоб все в нас було добре.
Я думаю, що згуртує ще більше людей, і ми доб'ємося того, що ми хочемо. Ми хочемо Європи, ми хочемо волі і свободи собі, своїм дітям, своїм внукам.
Коломия з Києвом. Місцевий Євромайдан щодня збирає людей на вулиці. Щоправда, з кожним мітингом їх стає все менше і менше. Віталія Васильчук, Андрій Геращук. Події НТК.